Яку найдивнішу річ при вас пробовкнули люди з абсолютно невимушеним виглядом? Я розмовляла з жінкою в черзі за продуктами, і вона зауважила, що дуже схудла. Це було до теми, про яку ми говорили. Оскільки мені було також потрібно схуднути, я її запитала, як їй це вдалося. Вона сказала, що її чоловік тепер уже колишній протягом певного часу труїв її антифризом. Вона ледве вижила. Я не знала, що відповісти, тому сказала, що не думаю, що спробувала б такий спосіб схуднення. Вона розсміялась. Один мій знайомий гомофоб. Бути геєм – це вибір. Я сказав щось на кшталт: «Добре, ну вибери тоді бути геєм на день, на годину, на одну хвилинку, якщо можеш». Повідає: це легко, мене весь час приваблюють чоловіки, я просто вирішив, що мені подобаються лише дівчата, бо я не гей. Угу, так, так, так. О, мої батьки сваряться щодня. Сьогодні вранці мій батько пішов у люті, сказавши, що збирається стрибнути під потяг. Сподіваюсь, він повернеться до того, як я повернусь додому. У мене було дванадцять затримань за водіння в нетверезому стані, вісім струсів мозку, і я двічі майже помирала. Не можу дочекатись, коли знову зможу сісти за кермо. Цього разу я буду ставитись до життя більш серйозно. Як тільки зніму цей браслет на нозі і отримую назад свої права. Не знаю навіть, що було найбільш тривожною частиною цього речення. Мій друг пояснював мені, чому йому довелось залишитись на другий рік у дитячому садку. Коли мені було п'ять років, я був на сімейному барбекю і не міг знайти свого тата. Я шукав його всюди і нарешті знайшов – у гаражі. Він був прив'язаний до стільця, а двоє його двоюрідних братів били його до напівсмерті. Через кілька днів мій тато віз мене до садка і побачив, як один з них йде вулицею. Він зупинився, вискочив з машини і вистрілив двоюрідному братові в голову. Я пропустив занадто багато навчальних днів через судовий процес над вбивцею, тож мені довелось піти на другий рік. Один хлопець якось розповів мені, що йому подобається носити гіпсові пов'язки, тому він накладав їх на себе сам, на кілька днів або тижнів, навіть якщо це означало, що він не міг водити машину і весь час сидів удома. Він використовував час відпустки лише для того, щоб носити повні гіпсові пов'язки на ногах і руках. Я стою на розі посеред міста і пишу текстове повідомлення. Я чую, як якась жінка починає лаятись. Я не звертаю уваги, поки не чую, як вона каже: «Ти клятий єврейський хлопчисько». Я підіймаю очі, а вона починає співати: «Єврей, єврей», і показує на мене пальцем, як хуліган у дитячому садку. Я збентежений з кількох причин. По-перше, вона гарно одягнена, в діловому костюмі, з крутою зачіскою і дорогим взуттям. По-друге, я навіть не єврей. Ми з чоловіком, нам по тридцять років, виштовхували наш візок з продуктами з магазину, коли випадковий чоловік, чесно кажучи, схожий на Дамблдора, подивився на мого чоловіка і сказав: «Візьми мою шапку, вона тобі знадобиться, ти дуже скоро лисітимеш». Очевидно, мій чоловік не взяв її, це було дуже дивно з його боку, тому що у мого чоловіка була повна голова волосся. Через три місяці у мого чоловіка діагностували захворювання, через яке він втратив усе волосся. Дивний збіг.
Мені було десять чи одинадцять років, я їхала в громадському транспорті, і якийсь чувак років тридцяти сів поруч зі мною, посадив мене так, що я була біля вікна, а він у проході, так, що я опинилась в пастці. Він почав говорити про те, що щойно вийшов з в'язниці за зґвалтування свого брата, і що не можна робити цього тільки тому, що хтось тебе розлютив. Розповідав так, що здавалось, ніби він дійсно дає корисну життєву пораду. Це було настільки сюрреалістично, що я навіть не усвідомлювала, наскільки це насправді тривожно, до першого переказу цієї історії друзям. Я знаю одного хлопця, ми не часто розмовляємо, але через бізнес час від часу перетинаємось. Приблизно кожного разу, коли ми розмовляємо, він запитує, чи готовий я до тотального суспільного колапсу, що настане наступного тижня, або у вівторок, або наприкінці місяця і так далі. Я просто завжди кажу йому, що цього не станеться. Зазвичай він запитує про факти, на які я опираюсь, і я нагадую йому, що кожного разу я був правий навіть без них. Професорка коледжу в перший день занять сказала, що вона одержима ватними паличками і чищенням вух, і що її сім'я змушена обмежувати її до трьох разів на день. Коли я був у старших класах, я сидів поруч з другом у шкільному автобусі. Під час розмови він виплюнув жуйку в обгортку і поклав до рота новий шматок жуйки. Коли я запитав його, чому він це зробив, він відповів, що в нього випав зуб, але він не хотів переривати розмову, тому просто безтурботно вийняв його. Багато років тому я проходив підготовку для роботи в державному департаменті. Перевірки дуже ретельні. Якщо збрешеш або упустиш щось, то матимеш неприємності, коли справа доходить до отримання секретного допуску. У нас було трохи часу, тож ми ділились один з одним, в тому числі з інструктором, про дикі веселі речі, які ми робили, коли були молодими. Найгірше, що прозвучало, це те, що пейнтболісти цілились у дітей, поки... поки не вийшов один чувак зі своєю промовою. До слова, цей чувак настільки невимушений і веселий, наскільки може бути людина. Він розповів нам смішну безтурботну історію про те, як хтось заборгував його другові гроші за заборонені речовини. Його друг зупинився біля будинку боржника і передав йому А К сорок сім. Вони зайшли в будинок, і він тримав матір хлопця на мушці, поки той грабував будинок, квитався за борги. Спостерігати за повільним переходом від усміхнених облич до розгублених, а потім до ошелешених облич усіх присутніх у кімнаті – одна з найсмішніших речей, які я бачив особисто. Він розповідав це так, ніби це була історія про мілке хуліганство. Наприкінці інструктор, колишній агент Ф Б Р, підтримував щелепу рукою від подиву. Люди давали йому багато варіантів виправдань на кшталт «так, але це ж просто жарт, чи не так?» На що він відповідав чимось «ні, брате, це сталося саме так, як я розповів». Інструктор дав йому останню відмазку. Насправді цього ж не було, так? І він суворо відповідав: ні, все було саме так. Його вивели два офіцери. І не буде перебільшенням сказати, що ніхто з нас більше ніколи про нього нічого не чув. Він почистив свої соціальні мережі і все інше. Чувак розповів агенту Ф Б Р історію про те, як він скоював кримінальний злочин і не був покараний.
Якось багато років тому йшов довгою, вузькою і майже порожньою стежкою в кампусі. Коли я перетнувся з незнайомцем, я пробурмотів ввічливе привітання, як це заведено в більшості країн. Я. Як справи? Студентка. Я щойно згадала про те, як мене домагались. О, не те, щоб я її засуджував або виправдовував дії кривдника, але те, як вона розповіла мені про це, було настільки невимушено, що мене це вразило. Моя колишня дівчина, яку я щиро вважаю клінічним соціопатом, якось розповіла мені про те, як вона зламала ніс сусідській дівчині з вадами розвитку, коли тій було десять років, тому що їй було нудно, а дівчинка її дратувала. Вона розповіла цю історію так, ніби розуміла, що це неправильно, але у мене склалось враження, що вона знала, що повинна була так розповісти, а не визнавала провину. Одного разу я йшов на роботу, і випадкова літня жінка через дорогу помахала мені рукою. Геймер у мені відчув, що наближається проходження чергового завдання в житті. Вона махнула мені рукою, щоб сказати, що її син щойно помер, але за її словами він був гівнюком, тож це не болюча втрата. Чесно кажучи, це підняло мені настрій, але я все одно почувався погано до кінця дня. Моя колега погано себе почувала і продовжувала детально розповідати про свої вагінальні виділення. Вона виглядала трохи роздратованою, коли я ввічливо сказала, що мені шкода, що вона погано себе почуває, але такий рівень деталізації проблем є недоречним. Чому ви хочете, щоб у вашої колеги в голові були такі образи вашого життя? Ну навіщо? Кілька місяців тому я зайшла в Саллі Б'юті, щоб купити лак для нігтів. Нормальна на вигляд жінка, яка виглядала на п'ятдесят, але насправді їй було тридцять, невимушено запитала, як проходить мій день. Я відповіла: чудово, а ваш? Вона важко зітхає, надуває губи. Ми з моїм хлопцем посварились. Минулого тижня у мене був день народження. Мені виповнилось тридцять два роки, і він мав відвести мене в суші, але йому треба було відвести маму в пральню. А потім, коли він пішов за забороненими речовинами, він тікав від копів і врізався на моїй машині в телефонний стовп. Він паралізований і в лікарні. Вони сказали, що він більше не зможе ходити, і він дзвонив і писав, плакав, хотів, щоб я подбала про нього, але я його кинула. Тобто це кінець. Ти паралізований, твій статевий орган не працює, плюс ти розбив мою машину і її забрали на штрафмайданчик. А ще я дізналась, що моя страховка закінчилась і він вкрав мої талони на їжу. Я просто розгублена, у мене семеро дітей від трьох чудових хлопців, і я повинна виховувати своїх дітей. Я не можу виховувати цих дітей та ще й каліку. Слухайте, я молода, приваблива жінка, у мене хороша робота в Саллі, я заробляю майже десять доларів на годину, і вони кажуть, що я зможу стати менеджером. А це багато значить для таких, як я. Так чи інакше, я просто проходжу через це, і ніхто не розуміє мене. Далі вона додає: ти дуже приємна людина, з вами так легко було розмовляти, у вас такі добрі очі. Напевно, ти вже втомилась від моїх розповідей про життя.
А я? Я просто стояла ошелешена. Вона каже, вам допомогти щось знайти. Я схопила випадкову пляшечку лаку для нігтів, я навіть не хотіла той колір, але так сильно хотіла забратись звідти. Віднедавна я купую лаки для нігтів лише в інтернеті. Я виходив з продуктового магазину, коли одна з працівниць підійшла до мене і сказала: «Ви так нагадуєте мені того хлопця з Колорадо, який убив свою дружину і дітей». І я відповів: «Ну, це досить тривожно». Вона: «Ви знаєте, про кого я кажу?» Ні, не знаю. Вона продовжує: «Тобі варто погуглити, ти дуже на нього схожий. Я завжди дивлюсь справжні кримінальні серіали. І мене нарешті викликали до суду присяжних. Це так хвилююче». Я: «Гаразд, це так чудово, гарного вам дня». Після цього я поспішно вийшов. Коли я працювала в роздрібній торгівлі, моя колега років двадцяти розповідала мені про свою хорошу подругу. Вона щойно завагітніла, тому що втратила свідомість на вечірці і прокинулась з хлопцем на ній, якраз коли він закінчував. Дівчина запитала, звідки він взявся, а він просто бездушно відповів, що щойно закінчив свої справи у неї. Тепер дівчина зіткнулась з проблемою вагітності практично повністю сама, без грошей. Вона розповіла мені цю історію з таким вайбом, наче хтось не втримав ліфт або не залишив чайових на велику суму рахунку. Коли я запитала, чи викликала дівчина поліцію, вона подивилась на мене так, ніби у мене дві голови. І я невпевнено сказала: «Ну, це ж зґвалтування». А вона, задихаючись, промовила: «О, так, очевидно, їй вперше спало на думку, що це був справжній злочин, про який можна було повідомити, а не просто щось, що іноді роблять засранці, з чим треба просто змиритись». Я припускаю, що її подруга теж про це не подумала. Це був дуже морально важкий день. Я був на вишуканій вечері в країні, де м'ясо є основною частиною раціону, однак один чоловік був вегетаріанцем. Оскільки в цій місцевості це було рідкістю, я запитав, чому він зацікавився вегетаріанством. Він пояснив, що одного разу його змусили їсти інших людей, і з тих пір він не може їсти м'ясо. Це була, на жаль, правдива історія про те, як його зупинили терористи в якійсь африканській країні, коли він супроводжував автобус з дітьми в якійсь поїздці. Звичайно, він знав, що це ненормально, але він так повсякденно про це розказав, ніби це була така ж банальна причина, як і «у мене алергія на тваринний білок». І я намалював смайлики на дерев'яних ложках, якими нас била мама, і вона так розлютила, що розбила всі до єдиної, перш ніж штовхнула мене в холодильник з такою силою, що я втратив свідомість. Мій чоловік розповів веселу історію з дитинства. Піднявши очі, він побачив перелякані обличчя і був щиро спантеличений нашою поведінкою. Тобі треба зробити тоншу талію, і грудні імпланти теж, твої груди потворні, а ще я б хотів переспати з іншими дівчатами, поки ти дивишся. Це сказав мій тодішній хлопець, з яким ми зустрічались два роки.
Няня трирічної дитини під час гри цілком серйозно розповідає, що іграшковий динозавр дуже хворий і мусить жити в лікарні, бо його батьки померли. О, йому зробили операцію, щоб опустити яйця в мошонку, коли він був немовлям. Ви повинні були помітити шрам, сказала мені мама мого хлопця, поки він був на роботі. У дитинстві я випадково розповідав людям, що мій відчим любив ходити в гараж і знімати себе під кайфом, а потім переодягатись в жіночий одяг і наносити макіяж. Не дуже вдалий. Моя мама ненавиділа це.